І маю за честь продовжувати ефір разом із командиром тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія» Ігорем Оболенським. Пане Ігоре, добрий вечір вам.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Ваша бригада наразі боронить нашу країну на Лиманському напрямку, Донецька область. Я знаю, що потрібні еф пі ві-дрони, тому у нас зараз з'явиться ку ар-код, перейшовши за яким усі охочі, хто має можливість підтримати бригаду, зможуть це зробити будь-якою посильною сумою, аби була можливість закуповувати дрони і таким чином нищити ворога. А ви нам розкажіть, будь ласка, в кількох словах про обстановку на вашому відтинку фронту.
Обстановка у нас дуже цікава. На даний час противник намагається всіми силами просунутися вперед, але у нього це не виходить. Противник застосовує різну тактику дій, починаючи від мотоциклетних наступів, закінчуючи підтримкою важкою технікою, танками та Б М П. На даний час він намагається прощупати любі слабкі місця нашої оборони, але у нього це не виходить. Сили оборони України разом з тринадцятою бригадою «Хартія» дуже успішно відбивають всі попитки, наміри противника відбити, прорвати нашу лінію оборони.
Росіяни максимально намагалися використати час, коли сили оборони мали дефіцит озброєнь, боєприпасів через те, що Конгрес Сполучених Штатів ніяк не міг вирішити долю нашого пакету. Зараз голосування відбулося, але чи відчули ви вже це безпосередньо на лінії фронту? Чи заповнюється отой дефіцит, який виник через паузу з поставками?
А, так, на даний час ми вже починаємо відчувати це. Це набагато ефективніше нам допомагає знищувати московську нечисть. Але саме головне, що це вже почав відчувати на собі наш противник. Кожен снаряд, ми на цей час ми навчились використовувати більш ефективно ту нестачу, яка в нас була. На даний час, коли вже є дуже багато позитивного в цьому напрямку, що з'являються боєприпаси різних калібрів, ми їх дуже ефективно використовуємо. І противник це відчуває. Він несе шалені втрати в живої сили та в техніці. Тому да, на даний час вже стає нам набагато легше і краще.
Але щоб було ще більше втрату ворога і в живій силі, і в техніці, підтримуємо збір на еф пі ві-дрони для бригади «Хартія». ку ар-код на екрані, будь-яка посильна для вас сума посилить наших захисників та захисниць на Лиманському напрямку. Пане Ігоре, ну, такий ем, час зараз доволі непростий. На фронті ситуація складна, росіяни сунуть в Донецькій області, є у них там просування. Йдеться про те, що може бути відкритий ще один напрямок наступу, про це і розвідка, і президент попереджав. Як ви зараз підтримуєте в таких умовах бойовий дух в бригаді?
Ви знаєте, на даний час бригади «Хартія», так само як і Сили оборони, я думаю, вони всі розуміють, що ми зараз боремось за наше життя і боремось за нашу державу, боремось за наших людей. На даний час підтримання бойового духа, воно проводиться тим, що кожен військовослужбовець разом з командиром бригади, разом з командиром батальйону, спілкуючись як в окопах на передовій, всі розуміють, що ми повинні вистояти і знищити цю московську навалу. Особовий склад бригади «Хартії» дуже замотивований і хоче знищувати і знищувати ворога до останнього. Тому на даний час набагато простіше вже спілкуватися з бойцями, які розуміють, що буде далі, і розуміють, що це потрібно робити нам і зараз, для того, щоб наші діти були і жили в вільній державі. Тому на даний час ми разом всі знаходимося тут і розуміємо те, що нам треба знищувати ворога. Мотивація одна – це перемога.
Знаєте, я коли їду на роботу, то бачу щонайменше чотири е, білборда, таких сітілайт, е, реклами, скажімо так, зовнішньої, із закликом долучатися до Хартії. У вас там великими літерами написано, що ви гарантуєте шістдесят днів підготовки для новобранців. А кого ви зараз шукаєте? Які, умовно кажучи, вакансії є у бригаді і хто ваш ідеальний доброволець?
Дякую за запитання. Ми скажемо так, що ми шукаємо всіх. Нам потрібні всі. В бригаді «Хартія» ми знайдемо застосування до кожного, починаючи від айтівця, закінчуючи музикантом. Ми всі зможемо застосувати за правильним їх фахом. Вони пройдуть підготовку шістдесят днів, вони будуть разом з досвідченими воїнами, які вже як тримали оборону, так і проводили наступальні дії. І всі будемо разом обороняти нашу державу. Тому ми чекаємо всіх, ми чекаємо на кожного. Всі будемо перемагати разом. Тому ми будемо раді бачити вас. Заходьте на сайт, у бригади «Хартії» є, у бригади «Хартії» є наружна реклама та гаряча лінія. Готові з усіма поспілкуватися, надати всю інформацію, яку буде цікаво рекрутам, і з задоволенням будемо бачити в нашій родині.
А по програмах рекрутингу, наприклад, державних, рекрутингові центри, сайти з пошуку роботи, де є вакансії в Збройних силах України, до вас люди приходять, чи ви співпрацюєте з такими майданчиками?
Так, звісно, Національна гвардія України співпрацює з іншими сайтами надання роботи. Ми співпрацюємо з кол-центрами, ми співпрацюємо з повністю військкоматами. Всюди є наша реклама, всі сили оборони працюють на результат. Тому особа, яка прийде, хоч військкомат, хоч звернеться по гарячій лінії до Національної гвардії України і має бажання проводити службу в бригаді «Хартія», тринадцятій бригаді оперативного призначення, одразу ж буде направлений до нас, і ми всі будемо разом робити те, щоб людина була готова захищати державу.
Наостанок спитаю вас про одного дуже цікавого новобранця. Наприкінці березня наша журналістка харківська Марія Малевська повідомила, що письменник Сергій Жадан, який підтримує Хартію дуже потужно, планує до неї долучитися, мобілізуватися. Чи отримали ви таке підсилення?
Я думаю, Сергій Жадан дуже все про себе скаже сам. Так, на даний час він проходить вже певні процедури по оформленню. І я думаю, дуже вже маленький час ви задасте це питання йому, коли він буде вже в однострії з нами захищати нашу державу. Тому так, в цьому робота ведеться, і в скорий час він вже буде з нами.
Дякую вам, пане Ігоре, величезне за те, що долучилися. Дякую всім, хто долучився до збору на еф пі ві-дрони для бригади «Хартія», яка боронить нашу країну у Донецькій області на Лиманському напрямку. А з нами був Ігор Оболенський, командир тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія». Далі ж ми